Добрий день, малята! Ви, мабуть, помітили, що з приходом весни з'явилося багато квітів. І сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати весняні квіти. А які? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Стоїть кущик у садочку, у фіолетовим віночку. Навесні цвіте, буяє, пелюстками обіймає. Здогадались, що це? Бузок. Бузок – ніжна квітка весни. Вона пахне солодко, росте на кущах. Її суцвіття складається з безліч маленьких квіточок. Бузок буває різного кольору – білого, рожевого, фіолетового. Подивіться, діти, який бузок намалювала я. Хочу запропонувати вам теж намалювати. Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, водичка, фарби коричневого, зеленого, фіолетового кольорів, ватні палички. Перед роботою розімнемо пальчики, зробимо гімнастику. Рано-раненько весна прокидається. Бузок у садочку тихенько хитається. Квіточка до квіточки ніжненько горнеться, фіолетовим цвітом нам посміхнеться. Якщо немає фіолетового кольору, то потрібно змішати червоний і синій кольори. Ну що, ви готові? Тоді приступимо до роботи. Малюємо гілочку коричневим кольором. Домальовуємо до гілочки ще маленькі гілочки. Китиці бузку мають трикутну форму. Ми можемо обвести трикутничок, щоб легше було малювати квіти. Зверху менше квіточок, а донизу малюємо більше. Малюємо квіточки по краю трикутника, а потім замальовуємо всередині місця, які залишились.
Тепер намалюємо листочки. Яку геометричну фігуру нагадує вам листя бузку? Так, трикутну. Я наношу фарбу на листочок бузку, щоб потім вийшли відбитки, схожі на справжнє листя. Ось такі відбитки у мене получаються. Дітки, ви можете намалювати ще більше листочків і квітів. Ось така гілочка бузку у мене вийшла. Я чекаю на ваші роботи. До зустрічі!